Так, в Костополі розвантажують потяг, яким сюди доставили борошно в рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН.
Вже сьогодні перші вантажі дійшли в Рівненську область і на потреби вимушено переміщених осіб вивантажуються на території Рівненської області, збалансовано по всім районним центрам і в місті Рівному. Дана продукція піде на харчування вимушено переміщених осіб і для збалансування продовольчого балансу області.
Прибув вантаж з борошном і в місто Радивилів. Загалом від Всесвітньої продовольчої програми ООН Рівненщина отримає тисячу двісті тонн борошна та чотириста тонн гороху. Вантаж збалансовано розділять між чотирма районами і містом Рівне.
А скільки, до речі, тут вагонів зараз?
Е, значить, е, е, тут зараз десять, десять вагонів, е, з них два тут.
По районах вже скільки вивантажили?
Так, по районах ми вісім вже, вже всі по районах.
Вісім вагонів по районах. Так, так. То дуже широке коло людей зможе отримати таку безкоштовну гуманітарну допомогу у вигляді борошна, котре послужить на е, виготовлення їжі, на підтримку домогосподарств в такий складний період. Борошно буде роздане для таких категорій населення, як пенсіонери, малозабезпечені, домогосподарства з дітьми, домогосподарства з інвалідами, домогосподарства з багатодітними сім'ями. Це дуже важлива і суттєва допомога від Всесвітньої продовольчої програми.
Також у рамках місії ООН запланована грошова підтримка внутрішньо переміщених осіб. Впродовж трьох місяців внутрішньо переміщеним людям, які стали на облік та отримали відповідний статус, виплачуватимуть по дві тисячі двісті гривень на кожного члена родини. Додамо, що усіх домовленостей про допомогу Рівненщині від Всесвітньої продовольчої програми ООН було досягнуто з її головою Девідом Бізлі у квітні під час його візиту до нашої області. Тетяна Климчук, новини на Суспільному.